Христос народився, славімо Його! Такими вітаннями завжди тисячу років наші земляки, українці, вітали в цей день, день народження Ісуса Христа. І так сталося, що наші друзі за океаном і з католицької організації допомоги сусідам України, скорочено абревіатура КОНІ, це і Кен Рекерс, і е, Салліван. Е, вони зібрали кошти для того, щоб надати допомогу тим внутрішньо переміщеним особам, які покинули свої домівки з прифронтової зони, переселилися в інші, більш безпечніші міста. Е, зараз ми вже частину роздали у Сумах на Святого Миколая, на Різдво Христове привезли у Великописарівський район, роздали в самій Великій Писарівці, зараз тут.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новорожденого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новорожденого. Пастушки в печеру першими прийшли, у яслях на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, прославляли і святую матір Його. Стояли, Христа, прославляли і святую Матір Його. Всі ми согрішили, спасе дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости, прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Прости, прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва.
Христос народився!
Славімо Його!
Шановні присутні, дозвольте сказати декілька слів із е, такого великого свята, яке сьогодні е, відзначає весь християнський народ, окромя е, рашистів, вони же москалі, які вони святкують в інший час, але це нам не цікаво. Е, Тільки що одна жіночка сказала, що вона от з прикордоння приїхала сюди із Попівки, тому що немає ні, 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 ні більше ні дому немає, навіть там така немає ні котика, ні собачки, тому що рашисти все знищили. Але я хочу бути, е, хочу вірити в такі е, часи, е, бути такими сильними, як наші, наші предки, які от даже взяти із часів даже з казок, казок наших, так? Ілля Муромець, Добриня Нікітич, Альоша Побойович, це е, Росія поплюжить, каже, це вони їхні герої казкові. Але, як казав е, Микола Карпенко, наш е, краєзнавець, що це всі наші герої, вони із України. Вони їх мощі знаходяться також в Києві, і не будемо хто де звідкиля, але це українські герої. Тому я ще хочу тепер із минулого вернутися в теперішнє. Наші легендарні боксери, Клички, і ще нещодавно був, відбувся легендарний бій Олександра Усика, який проходив е, в Саудівській Аравії. Він там переміг другий раз. Це, але я до чого це кажу, що Олександр Усик, як з'ясували ми, батько його народився в село Терни Роменського району на той час, Сумської області. Тобто ж він, корні в нього слобожанські, правильно, він козацького роду, якому нема переводу. Тому ще раз кажу, ще раз хочу вас привітати, дорогі співвітчизники, дорогі земляки, і побажати нам терпіння. Сподіваюся, що це, весь цей жах скоро, скоро закінчиться і буде найскоріша наша перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Так. Very good. Так, підходьте, підходьте. Тікає особисто.
І, і сразу.